Так, я обіцяв приїхати. Я приїхав.
Приїхав.
Так, хлопать мені не треба. Не треба мені Вашу позицію я знаю, я її почув.
А тепер користь від вас.
Сюди я спеціально викликав свого знайомого, якого такого самого господарства, щоб він мені сказав, там все стоїть, очисні стоять, там накрита ця вся штука, там кудись, воно менше трошки, вона 20 тисяч голів. Скидається в одну капсулу, яка закрита, виробляється газ, газ спалюється і ще електроенергію він дає. Це така установка в нього. Я зараз піду туди, поговорю, він вже там мав...
Він вже там ходить.
А ну скажіть, пожалуйста.
Він ходить, він вже там
Підождіть.
О, так я от думаю, що скоріш за все сама велика проблема в тому, що воно знаходиться прямо в населеному пункті.
Ті карти, які вони зараз реконструкцію роблять без документів, без ніде нічого, бо декларації в них забрали, ну вони самовольно це все роблять. Це дуже велике порушення, це ви саме знаєте.
Продовжується.
Отам дві лагуни, і отам дві лагуни залиті повністю. І отам центральна лагуна ще в них є велика, там 13-та карта. Ото де приблизно вони знаходяться, де водяні труби. Водяні труби. І оце бачите, ото посадка, так?
Чого?
Он вже йде. Ото від отіля стоїть сім. Оце вода. Ні, ви не туди дивитесь.
Дивіться.
На воду. Оце вода.
Значить, є варіант виходу, який, на мій погляд, буде компромісніший і нормальний. Він пов'язаний з часом. Пропонується наступне. Я спеціально привіз. Не подобається вам запах?
А вам подобається?
Да, супер.
Хорошо, оставайтеся.
Хорошо. Значить, ладно, ну пожартували, ну дайте, мені правда треба, ну там чекають, мені треба поїхати. Значить, я ж кажу, воно пов'язане з часом, вихід із цієї ситуації. Я спеціально попросив друзів, він взяв з фахівців з різних напрямків. Вони можуть зараз більш детально просто розповісти. Дійсно є порушення, є проблема і з водою, і порушення те, що викиди йдуть. Все це можна зробити. Якщо ви мені повірите, не мені повірите, вірніше, а довірите мені, я візьму на це, на себе особисту відповідальність і контроль. Яким чином? Люди, спеціалісти, приймають в цьому участь, вони розробляють план, це швиденько, там тиждень, скільки треба вкласти. Я дзвоню, зустрічаюсь або зізвонююсь з власником. Якщо він готовий вкладати ті кошти, які необхідні для того, щоб прибрати оцей запах, сморід і викиди ці всі, перше, і зразу знімається проблема з водою. Бо коли йде очистка цих відходів, З'являється вода. І тоді, ну, там трошки треба буде брати воду з землі. Будуть брати 10% від того, що вони беруть зараз. Якщо ви кажете, що вони беруть зараз 600 кубів, то вони будуть брати 60 кубів. І це вже не буде впливати, чи буде менше.
Туди у нас снімки, це все кіно є. Пішли, подивимося, що вони наробили.
Ну, давно вже не качають.